Якщо ви тривалий час перебували у стосунках, що вас травмують, сьогодні ми розберемося з такими базовими поняттями, як внутрішній критик та емоційні регресії. І те, і інше і є сутність травми. Це відповідь на запитання, чому навіть після закінчення токсичних стосунків так складно позбутися наслідків. А тому, що відбулися такі зміни, які й називаються внутрішній критик та емоційна регресія. Зміни відбулися не десь, а в психіці жертви насильства. Подивіться на будинок, який я намалював на дошці. Дім – це наша психіка. Вона складається з частин. Нижня частина – це підсвідомість. Сюди належить генетика, схильність і те, що людина не пам'ятає те, що з нею відбувалося в перші місяці, роки життя. Вгорі знаходиться надсвідомість, суперего, це те, що суспільство дає людині в особі батьків, вихователів, учителів. А середина, найбільший простір, це вже сукупність нижнього поверху та верхнього поверху, і посередині росте самостійна особистість, індивід, его. Бо індивід сам вирішує, що йому найбільше в собі подобається, що йому подобається з того, чому його вчить суспільство, поєднує, і от виходить у нас людина, індивідуальність. Це самість, це суть, ось ця частина, его. Коли ж людина тривалий час перебуває в токсичних стосунках, вона зазнає насильства. Насильство може бути різним, найчастіше воно комплексне, і вербальне, тобто словесне, і емоційне, часто, на жаль, і фізичне, і сексуальне насильство буває не у всіх, на щастя, стосунках, але й таке теж. І от якщо в нас людина тривалий час була в аб'юзі, що з психікою відбувається? Психіка розщеплюється, і якась частина психіки жертви стає ворожою стосовно самого носія психіки. Тобто буквально у вашій голові, або в голові жертви, скажімо так, у нервовій системі, у психіці якась частина стає аб'юзером. Як це роблять нарциси, як вони передають свої якості, негативні, жертві, я розповідав про це в ролику про найнебезпечніші тактики нарциса. Якщо вам це актуально, подивіться. Тобто нарциси передають агресію, всі свої негативні якості, а їхня жертва це приймає. І, відповідно, в частині психіки жертви з'являється певна ділянка, яка є копією, так би мовити, стає частиною ось цього нарциса, якщо тут у парі був нарцис. Якщо в цих стосунках аб'юзером була людина не нарцисичної особистості, а інший був у неї розлад, то неважливо, значить, ця частина психіки буде травмована і буде частиною того, хто вас регулярно ображав, кривдив, бив і так далі. Чому це відбувається?
Швидше за все, це через адаптивність. У здорової людини психіка адаптивна. Для того, щоб ми могли розвиватися, для того, щоб ми могли своєчасно отримувати нові знання, щоб ми могли вчитися в школі, в інституті, а потім працювати, самі викладати і іншим людям передавати знання, для всього цього потрібна адаптивність. Тобто наша психіка має бути гнучкою, еластичною, здатною пристосовуватися. І коли ця психіка, здорова психіка, потрапляє в нездорові стосунки, зустрічається з іншим типом психіки. Психіка нездорової людини, вона зовсім інша. Вона не еластична, вона ніяка не гнучка, вона в певній формі, вона не буде змінюватися. Уявіть собі, вона вже у формі блискавки, так. Така блискавка. Давайте навіть намалюю. Ось у нас буде ця психіка людини нездорової блискавка. І якщо здорова людина починає такі стосунки, вступає, вона намагається підлаштуватися. Але в неї не вийде підлаштуватися доти, доки її психіка, здорова, не стане ось такої ж форми. І ось тоді так, тоді вони вже підлаштуються одне під одного. Але якою ціною? Ціною такою, що у здорової людини психіка видозмінюється і стає ось такою же. Тобто партнер, припустимо, живе за розкладом, кожні 3 тижні він влаштовує скандал. Після скандалу 3 дні тиші. Після 3 днів тиші починається цукерково-букетний період. Потім він закінчується через тиждень. Далі ще тижні, коли обстановка починає повільно розпалюватися. І ось якраз 3 тижні закінчуються – бум. Новий скандал. І от він, нездорова людина, він так і живе, це його графік, нормальний для нього. А уявіть його партнера зі спочатку здоровою психікою. Якщо він буде жити на цих американських гірках і проживати такі цикли, то, природно, його психіка теж викривиться. І він уже знатиме, ага, зараз ми проходимо стадію мовчання. Так. Потім буде стадія вибуху, потім буде стадія там ігнору і так далі. І коли це відбувається тривалий час, то психіка здорової людини розщеплюється. Тому що частина психіки якась, вона буде завжди сильнішою, це та частина психіки, яка належить до наших коренів, до чогось здорового, що є в кожній людині. І ця частина, вона буде сильніше чинити опір насильству з боку аб'юзера. А інші частини психіки, які формуються пізніше, коли людина вже росте, вони легше піддаються впливу аб'юзерів.
Бо ці частини психіки пізніше з'являються в організмі, у нашій нервовій системі. Так от, пізніша психіка, вона більш гнучка саме, і вона має таку тенденцію, як підлаштовуватися і видозмінюватися. І виходить, що ось це пізніше, так би мовити, сформована психіка, вона часто розщеплюється, і частина її стає внутрішнім критиком для жертви. Коли ця жертва виходить зі стосунків з аб'юзером, вона продовжує чути голос тієї людини у своїй голові. Або навіть не її голос, а свій власний голос, який говорить словами тієї людини, яка колись цю жертву ображала, кривдила, ставилася до неї споживацьки. Так от, що ж робити? Для того, щоб зцілитися від травми, вам потрібно боротися зі своїм внутрішнім критиком. Щоб боротися з ним, потрібно спочатку його усвідомити. Де внутрішній критик ховається? Я намалював ось угорі, так. Тобто він буде ховатися вгорі, суперего, тому що верхня частина психіки, вона утворюється саме під впливом соціуму. І якраз із соціуму до вас прийшов агресор, так. І, відповідно, він вплинув ось на цей верхній поверх. І частина психіки, вона стала ним, тобто внутрішнім критиком. У такому випадку людина завжди, в будь-якій ситуації буде собою незадоволена, буде до себе прискіплива, буде постійно. Чим відрізняється саме внутрішній критик, який вам підсаджений? Він має жорстокість, злість, ненависть. Це коли ви ловите себе на таких думках, самопринизливих. Критика буває різною, так. У здорової людини може теж бути критика до себе, але вона ніколи не буде її руйнувати. Є велика різниця подумати: ох, я зробила помилку, мені варто бути уважнішою. Сьогодні ляжу спати раніше, щоб виспатися, і завтра бути бадьорою і не робити більше помилок. Або внутрішній критик, якщо він підсаджений вже, як він реагуватиме? Він скаже: ти ідіотка. Найдурніша. Ти вічно робиш помилки. І це, увага, це не стороння людина говорить, це в голові звучать слова, що я, як завжди, гірша за всіх. Я нікчемна, ні на що не здатна. Боже, як мені соромно. Тобто різниця величезна. Конструктивна критика, адекватна, я зробила помилку, тому що я була втомлена. Я була втомлена, тому що я мало спала. Сьогодні я прийду, я висплюся, завтра буду бадьора, помилок більше не буде. І руйнівна критика, яка просто особистість людини принижує, ображає, не дає жодних виходів.
Критика повинна давати завжди виходи з цієї ситуації. Окей, а що далі? Так. Ось так працює критика. Добре, я бачу проблему, а далі що? Якщо критик не може запропонувати нічого, ваш внутрішній критик, то він токсичний критик. Це якраз і є внутрішній критик. І з таким критиком потрібно боротися усвідомлено. Це найважливіше. І перше завдання – відстежувати внутрішнього критика в собі. Щоразу, коли ви починаєте злитися на себе, відчувати до себе почуття невдоволення, претензії, почуття провини, сорому, страху, спіймайте ось ці слова, прислухайтеся, що в голові в мене проноситься, так. Що там звучить? Я впевнений, що це будуть якісь однакові набори фраз. Це будуть якісь стійкі вирази, які ви неодноразово чули на свою адресу, і вони оселилися у вас у голові. Тому вам потрібно їх відловити, знаєте, як комарів, так, відловлюють, ось ви їх відловлюєте, або мух, наприклад, і виписуєте. Дуже важливо це прописати. Тобто ви берете знову ж таки ваш блокнот, робочий блокнот, який у вас для самодопомоги, і починаєте писати там цифру 1, і яка у вас критика до себе звучить. Наприклад, вам постійно голос каже, що ти на якась лінива, припустимо, так. Нікчемна і так далі. Ви це виписуєте. Ви, може, будете виписувати це кілька днів, може, пару тижнів, залежно від того, як це буде у вас спливати в пам'яті. Потім вам потрібно буде це все оцінити, прочитати і чітко згадати, хто, коли, за яких обставин вам ці фрази говорив. І прямо прописати. Ось, припустимо, перша фраза «ти ідіотка». Так. Ви такі, о. Це мені бабуся все дитинство говорила. Так. Пишете, тире, бабуся. Так. Друга критика, припустимо, у мене жахлива фігура, жахлива хода, я просто взагалі ні в які стандарти не входжу, я нікому не потрібна. Так. І ви це читаєте, думаєте, о. Так це ж моя мама. Вона ж усе життя сміялася над моєю ходою. Пишете там, мати. І так далі. Тобто ви прямо чітко підтягуєте, так. Хто це говорив про мене? Хто мене так принижував? Чиї це по-справжньому фрази? І ось коли ви побачите це візуально, ось вона критика, а ось критики, здрастуйте, так. Халоу.
Приємно познайомитися, хоча ви їх уже знали давно. І після цього найфінальніша фаза завдання. Тобто виписали ці думки, виписали, хто вам це говорив, а потім по кожному пункту письмово даєте спростування. Наприклад, мама вас лаяла, що ви бруднуля, лінива істота. І ви це написали, те, що ви собі кажете. Припустимо, у вас вихідний, ви відпочивали, потім ви себе лаєте: Боже, поки в мене вихідний, а я пролежала. Яка ж я свиня? Так. Ось це спіймали, записали. Потім згадали, хто такими словами зі мною розмовляв, мама. Все, пишіть, мама. А далі ви ставите тире і наводите контраргумент. Уявіть, що ви адвокат себе. І ось ви себе повинні захистити. Адекватні, розумні, раціональні доводи на свій захист запишіть. Наприклад, перше, я маю право на відпочинок. Я відпочивала, бо це потрібно моєму організму. Я можу прибратися іншим часом, нічого страшного не трапиться. Далі, сама мати була схильна до того, щоб не прибирати за собою. Це вона одну кімнату в нашій квартирі в дитинстві перетворила на комору, набиту старими речами, які нам забороняла викидати. І потім висновок: це ти свиня, а не я. Я знімаю з себе ці звинувачення. І прямо прописуєте: я звільняюся від цієї критики. Я знімаю з себе ці звинувачення. І наступного разу, коли ви знову почуєте, це ж буде повторюватися, це не так-то просто, ви випишете, і все, диво. Ні. Потім ви знову це почуєте за інших обставин, знову будете себе лаяти, що ось я свиня. То після того, як ви це письмово розібрали, у вас уже швидко буде клацати. Ви такі, ага. Здрастуй, внутрішній критик. Знову ти прийшов. Ну що, я тобі можу сказати? Іди до біса. Ти не маєш наді мною влади. До побачення. Це не мої слова, це не моя думка. Провалюй. Іди до біса. І коли ви так зробите раз, два, три, 10, то на 11-й раз ви ці слова в голові вже не почуєте. Ось так працює, друзі, наша психіка. Щастя, що вона гнучка, що вона еластична, що ви завжди можете її десь розпрямити, десь заокруглити, так. Якщо не сталося капітального зламу психіки, то завжди можна її адаптувати і виправити ситуацію. Ось таке сьогодні в нас було з вами не кінець. По-перше, я хочу сказати про ось цю картинку, показує на дім.
Воно – підсвідомість. Чому ж я частину підсвідомості зафарбував і написав, намалював, що внутрішній критик може ховатися ось там, у підсвідомості? Тобто там, де в нас ховаються наша генетика, схильності, там, де наші спогади, які ми не пам'ятаємо, вони не усвідомлені. Як же туди може проникнути критик? Адже це ж те, що ми чуємо на свою адресу і запам'ятовуємо. А тут те, що ми не запам'ятовуємо, так. Як же це працює, друзі? А це працює вже на рівні тактильному, на рівні відчуттів. Ось уявіть, немовля плаче. Може, болить щось, може, страшно, може, голодне. Але воно плаче, ніч. А дорослі, припустимо, батьки, або, можливо, дитина перебуває в лікарні, можливо, в дитячому будинку, але якісь дорослі явно не хочуть його брати на руки, не хочуть з ним возитися, не хочуть його втішати, воно їх дратує. А воно плаче. І вони підходять, якась людина, дорослий, підходить і цій дитині закриває рот, щоб вона замовкла. У дитини паніка, дикий страх, вона судомно починає дихати через ніс. Ну, і таким чином, ніби він руку прибирає від рота, дитина знову плаче, їй знову закривають рот. Ось такий страшний я приклад наводжу. Але уявіть, що це відбувається. І в дитини вже фіксація тактильна, коли вона проявляє якісь емоції, а ми не знаємо, чому вона плакала, у неї живіт болів, чи вона їсти хотіла, чи їй було страшно, ми не знаємо, а це важливо, бо потім у неї будуть рефлекси. Як у собачки Павлова, вони чули дзвінок, у них слина. Так і дитина. Ось вона, припустимо, плакала, можливо, тому що в неї боліло щось, так. А їй завдавали зовнішнього болю. І така дитина буде потім, вона виросте, у дорослому віці, вона буде собі забороняти відчувати біль. Або, наприклад, якщо дитина від страху плакала, а їй рот закривали і фізично завдавали насильства, то така дитина в дорослому віці сама себе буде сама собі завдавати болю, коли вона, припустимо, буде відчувати почуття страху. Тобто вона буде це робити несвідомо. Ось у деяких людей є такий розлад, вони самі собі шкодять фізично. Вони можуть себе порізати, подряпати. І часто вони не розуміють, а чому? А це може бути ось тому. Тому що в дитинстві, у несвідомому віці, було застосовано насильство, яке вже зафіксувалося з якоюсь емоцією.
І ось наша людина виросла, відчуває страх, і їй прямо хочеться з ненавистю себе проткнути чимось, що ах я. І починає собі там різати щось, руку, ногу. При цьому вона не усвідомлює, що вона боїться. Ось це в неї якраз ховається ця емоція страху, тому що психіка вже знає, якщо ти будеш боятися, тебе будуть бити. І тому, парадоксально, людина сама себе б'є, не може зрозуміти, а чому я зараз себе щипаю. Тобто буває, якщо ось цей внутрішній критик, агресія, аб'юз, це вже фізичний буде аб'юз, тактильний, так. Те, що дитина не усвідомила, але вона запам'ятала на рівні відчуттів. Ось це буде ховатися внизу, вид. І з цим теж можна працювати. Тому що зазвичай, якщо є ось це, внутрішній критик у підсвідомості, то буде і ось це, у суперего. Ви почнете розбирати, що у вас було у свідомості, що ви пам'ятаєте, який аб'юз до вас був, так. Яку критику ви до себе застосовуєте вербально, подумки. І будете тут розгрібати, і звідси теж буде витікати. Це зазвичай працює разом. Тобто, якщо починається процес очищення, так скажемо, детокс організму, а в даному випадку психіки, то він буде комплексний. Ось. Тому в будь-якому випадку буде полегшення і поліпшення загальної симптоматики. Так, друзі. І емоційні регресії. Це номер 2 проблема після травми, так. Що залишається? Мало того, що залишається внутрішній противний голос критика, критикана, який належить насправді не вам, а аб'юзеру. Так ще й регресії. Регресія – це уявне, емоційне, наполовину підсвідоме повернення в травмуючий досвід. Це може бути реакція, яка для вас є тригерною, абсолютно на буденні речі. Приклад, у нас чоловік Алан, йому 50. Він ріс у сім'ї, де над ним знущалися батьки, вони його, припустимо, ображали, особливо батько. І щовечора, коли його батько повертався додому, Алан міг за шумом машини батька зрозуміти, в якому стані батько повертається, як він паркує машину, як це відбувається. Якщо там лунав певний скрип, значить, батько був у люті. І Алан у цей момент вже одразу збирався, активувався його організм, готовий до стресу. Якщо ж машина тихо паркувалася, Алан спокійно зітхав і думав, що все, цього разу, цього вечора все буде спокійно. Ось Алану вже 50, а батька давним-давно немає в живих. Іде наш Алан вулицею.
І в якийсь момент, а в нього все добре, він іде, він гуляє, неділя, вихідний день, співають пташки, гарна погода. І раптово Алан починає прискорювати крок. Він не помічає, що він починає йти швидше. Він не помічає, що його тіло стає напруженим, крок вже не розмірений, а пружний, він ніби весь збирається, підтискається, так. Він втягує голову в плечі, сутулиться, крокує широкими кроками. Думки в нього починають курсувати навколо якихось неприємностей. Він чомусь починає думати про роботу, про те, чи все він зробив правильно, чи не буде в нього проблем на роботі. Потім починає думати про сусіда, а чи не забув він щось там зробити у своєму саду, раптом він сусіда розлютив. Потім починає думати, а як там його дружина поживає. А чи все він виконав, про що його дружина просила, чи не забув він купити щось. Тобто його мозок починає якісь проблеми шукати. І ось уже Алан іде, обливаючись потом, пульс високий, щелепа стиснута. Всі ознаки стресу. А що сталося? Все ж було добре. А сталося те, що поруч з алеєю, де він прогулювався, припаркувалася машина. І водій її припаркував ось з таким самим скрипом, з яким паркувався його тато. Його слух вловив знайомий цей звук. І звук послужив тригером. Як спусковий гачок клацнув. І вся нервова система Алана одразу ж увімкнулася і почала готувати організм до стресу, до атаки. Ось це називається емоційна регресія. Емоційна регресія може наступати навіть під час сну. І ось це особливо неприємно. Тому що в людини все добре, вона проводить чудовий час, лягає спати, читає перед сном книгу в захваті, все чудово, книга цікава, засинає як янголятко. А прокидається роздавлений, в апатії, з небажанням жити, з небажанням щось робити, з думками, навіщо я живу. А що сталося? Відбулася емоційна регресія у вісні. Щось приснилося. Можливо, це був момент з минулого, який став тригером. Коли люди починають, буває такий побічний ефект від антидепресантів, і якщо люди починають їх приймати, то іноді їхні сни стають такими яскравими, що вони починають їх запам'ятовувати. І можу розповісти, що от коли я зі своїми клієнтами обговорював їхні сни в ті моменти, коли в них були проблеми зі сном на тлі антидепресантів, то це разюче, скільки інформації у вісні, у снах, це ціле джерело інформації. І як легко, звісно ж, сни можуть послужити тригером.
Так от, друзі мої, чому я це розповідаю? Щоб ви за собою вже стежили і чітко відстежували причинно-наслідковий зв'язок. Якщо у вас все добре, а потім раптово змінюється настрій, вам погано і всі симптоми, які я описав, тривога підвищується, то, швидше за все, у вас емоційна регресія. Ну, і особливо це в тому випадку, якщо у вас був аб'юз у минулому. І коли ви це почнете просто розуміти, вам уже буде це легше проживати. Ви будете говорити: а, окей. Добре. Я зрозумів, ла. Це емоційна регресія. Щось мене стривожило, що я почав, мислити, ніби я в минулому, в небезпеці. Але зараз я не в небезпеці. Все зі мною добре. Мені нічого не загрожує. Я себе люблю. Я за собою доглядаю. Все добре. Все буде добре. І коли ви будете так собі, з собою розмовляти, заспокоювати себе, то, звісно ж, емоційні регресії перестануть завдавати вам тієї шкоди, яку вони завдавали. Отже, друзі, завдання, по суті, тільки одне – це скласти список внутрішнього критика, що він вам говорить, і написати докладні відповіді на кожен випад.